Забруднення Десни таки дісталося Київщини. Чорну пляму із Росії вже фіксують між селами Літки та Рожни Броварського району. Однак основна концентрація забруднення все ще знаходиться в Чернігівській області. Чи варто хвилюватися жителям столиці і що робить влада, щоб зупинити забруднення, розповім за мить. З вами новини TSN UA і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Тонни мертвої риби налякали багатьох в Україні, бо вода з російської частини річки Сейм стала мертвою. Річка бере початок у Росії і далі швидко потрапляє в українську Десну. В Десні ця заражена вода вже знищила рибу, раків і навіть молюсків. За попередніми прогнозами науковців, саме 15-16 вересня отрута мала наблизитися до Києва, і песимістичні очікування фахівців таки стали реальністю. Отрута з Росії вже дійшла до Київської області. Станом на 15 вересня вона спостерігається між селами Літки та Рожни, повідомив заступник голови Державного агентства водних ресурсів Ігор Гопчак.
Забруднення дійшло до 336 кілометрів від впадіння по річці Десна, тобто воно вже у Київській області між селами Літки та Рожни. Але основна концентрація забруднення перебуває у Чернігівській області між селами Остер та Максим.
З його слів, експерти фіксують перші ознаки зміни кольору води та рівня каламутності у Десні у Київській області. Втім, наголошує він, киянам не варто хвилюватися щодо якості питної води, адже фахівці Київводоканалу вживають усіх заходів для унеможливлення потрапляння брудної води до домівок мешканців столиці.
13 вересня приїхали 120 тонн активованого вугілля, яке буде використане для додаткового очищення води. Також були поставлені додаткові бонові загородження, є необхідні реагенти. Київводоканал може прибрати і запах, і органічну речовину. Жителі Києва будуть забезпечені питною водою відповідної якості.
Тим часом у Міністерстві захисту довкілля та природних ресурсів України повідомили, що ситуація на річках Сейм та Десна стабільна. Якість води у місцях водозаборів Києва та Броварів перебуває у межах норми.
Перевищень за вмістом пестицидів, поліароматичних вуглеводів, летких органічних сполук, а також важких металів не виявлено. Показники розчинного кисню у межах норми, фіксується потемніння води. По азоту, амонійному нітритах та хлоридах перевищень не зафіксовано. Забруднення, яке рухається Десною, менш концентроване, ніж було на початку у річці Сейм та у точках відбору води на Чернігівщині.
Тим часом у Київводоканалі назвали єдиний можливий ризик для українців.
Якість води у кранах споживачів не зміниться та відповідатиме вимогам державних санітарних норм і правил. Єдиний ризик, можливо, запах.
Однак для його усунення Київводоканалом заготовлено 120 тонн пилоподібного активованого вугілля. У випадку погіршення показників якості води у Десні, Київводоканал застосовуватиме технологію посилення очищення води з використанням пилоподібного активованого вугілля. Це дозволить усунути органічні забруднення та неприємні запахи.
Про це зазначають фахівці і в матеріалі журналістів ТСН тижня Олександра Загородного.
Показник кисню в межах норми, він не зовсім сталий, він змінюється, але жодного разу не перевищував нормативних показників.
Фахівці переконують, вони щодня роблять кілька заборів води в різних точках Дніпра. І якщо якість різко погіршиться, обов'язково повідомлять.
То ми контролюємо на сьогоднішній день щоденно в чотирьох точках воду. В трьох точках все було без відхилень, а в одній точці ми фіксували перевищення марганцю і по запаху 2 бали, ну, норма 1 бал. Але це природні явище. Якщо проаналізувати ситуацію за минулі роки, то це також такі були незначні перевищення.
Нагадаємо, що 10 вересня заступник директора ПРАТ «Київводоканал» Володимир Костюк повідомив, що через забруднення річки Десна місто Київ може перейти на альтернативні джерела водопостачання. Про це він розповів в етері «Еспресо».
Хочу нагадати, що річка Десна залишається основним видом водопостачання для очисних споруд деснянських водопровідних станцій і становить 70% підготовленої питної води для мешканців Києва. Альтернативи такому водозабору сьогодні немає. Його втрата призведе до серйозних наслідків і розбалансування системи водопостачання столиці.
За його словами, через забруднення річки Десна в Києві можуть відмовитися від водопостачання деснянських водопровідних станцій.
Забруднення річки Десна просувається. Ми стежимо і аналізуємо показники лабораторних досліджень багатьох організацій, які опікуються цим питанням. Водоканал двічі на тиждень бере пробу у верхів'ях річки. На жаль, розбавлення цього забруднення, так як моделювали, не відбувається. Зараз забруднена вода спустилась нижче Чернігова. На жаль, органічне забруднення продовжується. Змоделювати, яка вода прийде на водозабір через 4-5 днів, неможливо. Втім, ми очікуємо найгірших результатів. Якщо такі результати підтверджуються і наша чинна технологія не здатна буде очистити воду, то можливий сценарій відмови від цього джерела водопостачання і перехід на інші джерела, зокрема Дніпровську станцію та артезіанські джерела. Втім, ця альтернативна система не зможе на 100% забезпечити водопостачанням все місто Київ.
А ввечері того ж дня на сторінці КП з'явилася реакція на заяву свого ж спікера.
Якість води, яка подається у домівки киян, відповідає всім встановленим нормам, жодної загрози для споживання немає. Хочемо підкреслити, що представник Київводоканалу в ефірі телеканалу «Еспресо» озвучив найбільш песимістичний сценарій розвитку подій.
вірогідність якого наразі низька.
Вже 11 вересня в КМДА зібрали прес-брифінг щодо поточного стану якості води в Києві. За словами директора департаменту муніципальної безпеки КМДА Романа Ткачука, результати аналізів не викликають занепокоєння.
Ми чітко знаємо, де знаходиться ця пляма, як вона движеться і де вона зараз є. Було декілька комісій техногенної екологічної безпеки і надзвичайних ситуацій, які дали чіткі доручення всім учасникам даного штабу і даного процесу щодо проведення постійного контролю водоканалу, зміни технологічного режиму очистки води. Тому повністю вся наша система міста готова до будь-яких надзвичайних подій, які можуть виникнути, пов'язаних з погіршенням води.
Ткачук заявив, що на тлі забруднення Десни у разі загрози населенню Київ проінформують про ситуацію щонайменше за добу.
Щодо інформування населення, в зв'язку з тим, що ми проводимо заміри і контрольні точки знаходяться вище по течії по Десні, ми маємо результати аналізів, наприклад, на границі Чернігівської і Київської області, на границі там 70 кілометрів до устя Десни, 50 кілометрів. Тобто за добу якнайменше ми будемо знати ситуацію, коли ця пляма дійде вже по часу, дійде до ковша. Звісно, ми будемо проводити інформування населення міста в такому разі, що треба робити, в яких містах можуть бути введені якісь обмеження по водопостачанню, але це все буде залежати від тої ситуації, з якою ми стикнемося. Можу гарантувати, що заздалегідь, як мінімум за добу, інформація до населення про будь-яку загрозу буде доведена.
Своєю чергою гендиректор Київводоканалу Олег Лисюк також заявив, що ситуація перебуває на постійному контролі. За його словами, аналіз води на Деснянській станції проводять двічі на добу. Лисюк також розповів, що песимістичний сценарій дуже малоймовірний.
В принципі, сценарії мають бути любі на будь-який випадок життя, але ми кажемо, що можливо, якщо такий дуже неймовірний сценарій, малоймовірний, трапиться, то деякі райони міста будуть з обмеженим водопостачанням.
Але ж при цьому
Але ж при всьому цьому у нас є відпрацьований інший сценарій. Є у нас запаси в резервуарах чистої води. Ми будемо тримати їх на самому високому рівні, це близько там півмільйона до 450 тисяч кубічних метрів води, яка за період проходження плями, як буде використовуватись, також буде подаватись вода із артезіанських свердловин. І також є при кожному районі спеціальні точки, які да, перевізні комплекси, з яких буде питна вода роздаватись, але я повторюю, це якщо
бюветний комплекс.
Дуже малоймовірний сценарій.
За словами Лисюка, ймовірно й те, що пляма навіть не дійде до Києва в тому обсязі, який міг би викликати занепокоєння. Наразі ж ситуація перебуває під контролем. Схожі забруднення вже раніше траплялися й з ними ефективно боролися. Також він додав, що від неприємного в воді запаху позбавлятись будуть за допомогою активованого вугілля. Його нададуть партнери України. А яку воду вживаєте ви? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, тисніть вподобайки. Я ж бажаю всім нам мирного неба над головою.
Головне про події в Україні та світі, про ситуацію на фронті та в тилу, про корупцію та зрадників, про героїв і людей, які 24/7 захищають Україну та рятують українців. Про все простими словами, найгарячіші новини та найгучніші скандали. Не пропустіть, підписуйтесь на канал TSN Ексклюзив та будьте в курсі найважливішого. Переходьте за лінком в описі під відео.